Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Під час останньої атаки на столицю уламки ракет попадали на місцеву дитячу лікарню. Осколки падали поблизу мосту Патона, в декількох районах спалахнули пожежі. За даними телеграм-каналів, зокрема телеграм-каналу Дениса Казанського, є інформація, що вони цілили по монументу «Батьківщина мати». Ми воюємо з немічними обіжульками, у відповідь зіб'ємо Ту-95 в їхньому небі або ж на авіабазі. За даними опозиційних телеграм-каналів, Путін хоче показати якусь перемогу, тому показово може завдати удару з Білорусі по мосту Патона в Києві. Реагуйте на всі тривоги і бережіть себе найближчими днями. Від такого підлого та підступного ворога можна очікувати будь-чого. Не виключено, що західну територію України та Київ можуть атакувати шахедами і ракетами зі сторони Білорусії, з російських аеродромів Зябровки чи Лунінця. В той же час влада або якісь недоумки при владі беруть і публікують інформацію щодо стану наших мостів в публічний простір. Ми вже не розповімо таємницю, адже ці звіти у себе публікувала Росія. Центральна влада продовжує шукати приводи для маніпуляцій і дискредитації влади столиці. За тиждень Державна комісія з перевірки мостових споруд, створена рішенням РНБО, вирішила зібрати інформацію щодо стану 28 тисяч мостів по всій Україні. Наразі комісія отримала дані щодо майже 22,5 тисяч штучних споруд. У публічній площині претензії лунають тільки до Києва, оскільки мета урядовців швидко підігнати цифри, не розповсюджуючись про об'єктивну ситуацію, дещо нагадаю і поясню. Перше, міст Патона, який перебуває в аварійному стані. 2 роки тому за наполяганням уряду Мінінфраструктури місто передало його для ремонту в проєкт «Велике будівництво», оскільки важливо було, щоб роботи розпочалися якомога швидше, бо, як відомо, цей об'єкт є пам'яткою архітектури і там багато нюансів, зокрема погоджень з Мінкультом, які держава може вирішити максимально швидко. Місто цей міст регулярно обстежує, здійснює критично важливі ремонтні роботи, щоб підтримувати його в робочому стані. Що раптом відкрили для себе посадовці, які добре знають, хто зараз насправді відповідальний за оновлення мосту Патона, незрозуміло. Друге, також в аварійному стані міст метро. Його конструкція за радянських часів була експериментальною. Таких мостів було всього кілька в СРСР. І на сьогодні залишився тільки в Києві. Тобто, розумієте, Росії прямо вказують на аварійні цілі. З цим повинні розібратися СБУ. Пане Залужний, покарайте зрадників та колаборантів. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.